Вітаю! На огляді система контролю рівня глюкози в крові G п'ятсот двадцять. Купував я цей пристрій на AliExpress в розділі від трьох товарів. Ціна на момент покупки становила чотири долари дев'яносто один цент. Глюкометр призначений для контролю рівня глюкози у зразку цільної капілярної крові. Рекомендований для людей з діабетом другого типу, а також з фактором ризику діабету. Сюди належать вагітні, спортсмени, люди із зайвою вагою, а також ті, які мають спадковий ризик появи цукрового діабету. Для проведення тесту цим глюкометром забір крові можна проводити з пальця, долоні, передпліччя тощо. Проте найточніші результати обіцяють, якщо забір крові буде проведений з кінчика пальця. Комплект постачання наступний. Глюкометр, модель G п'ятсот двадцять. Пристрій працює від батарейки формату C R двадцять тридцять два з номінальною напругою три вольти. Ланцетний пристрій з регулюванням глибини проколу. Досить детальна інструкція, але, на жаль, на англійській мові. Тому для багатьох, в тому числі для мене, розібратися буде складно. п'ятдесят ланцетів, а також п'ятдесят тестових смужок. Перевертаємо пристрій і відкриваємо відсік для того, щоб вставити батарейку. Плюс батарейки має бути зверху. Злегка натискаємо для того, щоб батарейка зафіксувалась. І закриваємо кришку. Тепер необхідно встановити поточний рік. Для цього виконуємо короткі натискання на кнопці М. Після того, як рік буде встановлено, виконуємо подовжене утримання кнопки М. Це необхідно для збереження результату. Далі коротким натисканням встановлюємо поточний місяць. І знову утримуємо кнопку М. Встановлюємо дату і утримуємо кнопку М для збереження результату. Аналогічно наводимо час. Спочатку години, тоді утримуємо кнопку М. Далі хвилини. І знову утримуємо кнопку М. Пристрій можна використовувати. Далі дістаю одноразовий ланцет. Беремо ланцетний пристрій і виставляємо глибину проколу. Із заводу він виставлений на три. Це оптимальний варіант для більшості користувачів. Повертаючи ковпачок в ту чи іншу сторону, можна регулювати глибину проколу від одного до п'яти. На зворотній стороні також нанесені поділки. Тобто орієнтуватися досить легко. Тримаючи ланцетний пристрій, повертаємо ковпачок проти годинникової стрілки, після чого знімаємо його. Вставляємо ланцет до фіксації.
Після чого знімаємо захисний ковпачок. Вставляємо в пази ковпачок ланцетного пристрою і повертаємо його за годинниковою стрілкою до фіксації. Відводимо ударний механізм. Дістаємо одну тестову смужку. Решту смужок закриваємо. Вставляємо тестову смужку контактами вверх у глюкометр до упору. Перед тестом обов'язково потрібно вимити та просушити руки. Протираємо кінчик пальця ватою, змоченою у спирті. Далі витираємо сухою ватою. Для забору крові прикладаємо ланцетний пристрій до бічної поверхні подушечки пальця і натискаємо на бічну кнопку для проколу. Видавлюємо першу краплю крові і знімаємо її за допомогою сухої вати. Видавлюємо другу краплю крові. Саме з цієї краплі будемо проводити тест. Беремо глюкометр і доторкаємося тестовою смужкою для забору крові. Після забору крові розпочнеться зворотній відлік. Після чого на екрані ви побачите результат. Після проведення тесту протираємо місце проколу ватою, змоченою у спирті. Пристрій показує результати в міліграмах на децилітр. Для того, щоб перевести їх в мілімолі на літр, необхідно розділити отримане значення на вісімнадцять. Виймаємо тестову смужку. Для того, щоб її можна було легко вийняти, можна натиснути на кнопку зі зворотного боку. Результати вимірів автоматично зберігаються. Для того, щоб їх переглянути, потрібно натиснути на кнопку М. Можна бачити час, дату та рік проведення тесту. У мене доступний лише один вимір, тому що я виконував на цьому пристрої лише один тест. Після виймання або заміни батарейки всі результати анулюються. Знімаємо ковпачок із ланцетного пристрою. Втикаємо вістря ланцета в захисний ковпачок використаного ланцета. Натискаємо на кнопку проколу для видалення ланцета. Автоматичного видалення ланцета чомусь не відбулось, тому я його виймаю вручну. Вставляємо ковпачок ланцетного пристрою на місце. На цьому буде все. Робив я таку процедуру вперше, тому, можливо, з мого боку будуть певні неточності. Пишіть про них в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі!